А чи ти знаєш, що у Данії є острів Ере, де взагалі немає машин, лише велосипеди, коні та електрокари? Мощені вулички там з XVIII століття. У Коста-Риці мавпи-капуцини використовують листя цитрусових як натуральний репелент, втирають у шерсть, щоб відлякати комах. Це ж як природна аптека. У Фінляндії існують цілі зони тиші, навіть у Гельсинкі є парки, де не можна розмовляти голосніше, ніж шепіт. Там навіть дороги спеціальні, які поглинають шум. У Мексиці є підводний музей з 500 скульптурами, які перетворюються на коралові рифи. Дайвери плавають між статуй, а навколо них риби та черепахи. А в Новій Зеландії гора Таранаки має оптичну ілюзію. З певного ракурсу вона здається абсолютно плоскою і зникає на тлі неба. Підписуйся, у нас цікаво.
Всі зображення створені штучним інтелектом.